Ми зібрались розказати про ситуацію, яка виникла в суботу на футболі на останньому. Прийшли ми по формі, щоб показати, що фанатський рух Десни є всі учасниками АТО. Тобто рухи, такі як парні Північної столиці і парні і ФСЮ, це рухи, які повністю поїхали на фронт в складі різних батальйонів. Зараз ми приїхали на ротацію, хто з Маріуполя, хто з Луганської області, хто з Донецької, розказати. Ну, от в суботу була ситуація. Нас знімали на футболі під час того, як ми підтримували Десну, знімали на камеру якісь невизначені особи. Ми підійшли поцікавитись, хто це. Вони представились журналістами. Це була дівчина і хлопець, які знімали на відеокамеру. На прохання показати посвідчення журналіста або представитись, який канал, вони відмовили, сказали, що посвідчень у них немає, вони забули. А такі ситуації нам неприємні, тому що іноді нас знімають нібито інтернет-видання або якісь нібито псевдожурналісти, а потім показують нас на російському телебаченні. Такі ситуації вже були не один раз саме з нами. Тому ми на прохання показати посвідчення, вони відмовлялися, представляли журналістами, що у нас знято на наші відеокамери. І після цього один, ну, коли ми вже розкусили їх, чоловік, що сидів з дівчиною, представився міліціонером, показав своє посвідчення. Жінка відмовлялась показувати посвідчення, тому ми попросили її видалити відео. Вона відео видалити відмовилась, на що хлопець, який присутствував з нами, він представився також учасником АТО, але був окремо від фанатського сектору, сидів окремо на лавочках. Він почав виривати у дівчини камеру. При цьому підбігло чоловік 6, які, ну, були без форми, не визначені нами також. Ці люди почали підбігати до цього хлопця, щоб, напевно, затримати його. І після чого він трьома ударами цих людей знешкодив. Троє відбігли в цій ситуації. Ну, тобто вони своїх трьох, які вже лежали, вони їх не підтримували. Після цього цей хлопець втік з стадіону. Ми також. У нас в усній формі викликали міліціонери, ми розказали їм ситуацію, вони сказали, що в них є відео зняте всієї цієї ситуації, і ми не винні. Вони бажають, щоб ми були свідками і розказали, хто людина в масці, яка знешкоджила цих міліціонерів. Під час одного з таких зустрічей з міліцією ми сиділи в парку біля Богдана Хмельницького, і двоє з постраждалих міліціонерів з карного розшуку йшли без форми, і в усній формі у нас було троє, ми це все чули. І вони в усній формі йшли, між собою розмовляли і сказали, що будуть вішати нам 309 статтю. Як ми потім це пробили в інтернеті, це наркотики. І у зв'язку з небажанням якихось провокацій проти нас, ми хочемо попередити, що якщо будуть якісь дії з сторони міліції, тобто у когось з нас знайдуть набої, наркотики, когось з нас будуть фабрикувати справи, ми будемо давати відсіч цим діям міліції.
На сегодняшний день будут собираться все материалы, которые есть.
Будут опрашиваться, приглашаться все люди, которые были свидетелями и очевидцами данного правонарушения. Правонарушение есть. Получила телесное повреждение один сотрудник милиции, второй, один из них женщина.
Ступінь нанесення тяжкості тілесних ушкоджень, це по заключенню, як ви сказали, да, лікар визначить в кінці.
Лікар визначить.
Але остання інформація є, що у дівчини там дуже серйозна травма. Щодо фанатів, там претензій ніяких немає зараз. Бо в ході розслідування вони будуть запрошувати, тому що вони там присутні були. Значить, що стосується діям працівників міліції, займається також внутрішня безпека. Що вони робили, тож перевіряє їх функціональні обов'язки згідно тих команд, які надавало керівництво по забезпеченню охорони громадського порядку. Щоб було вже зрозуміло, хто винуватий, хто правий. Є два факти. Дії працівників міліції по виконанню своїх службових обов'язків і також факт нанесення тілесних ушкоджень працівникам міліції. І все.
Є ще проблема в тому, що під час Майдану в інтернеті з'явилась база, повністю всі дані наші. Ці дані виклала міліція. Мені, наприклад, довелося змінити місце проживання через те, що ветерани МВД, тітушки часто заходили додому. Мені довелося з'їхати. А зараз по цій базі ні одного з наших фанатів Десни не пропускають в Білорусію. На кордоні нас затримують, і так як ми після цього база ж пішла по інтернету, і ми тепер ми підпалювали дом профспілок в Одесі, ми правий сектор, ми карателі. Тобто в самих різних списках фігурують наші прізвища, фамілії, ну все повністю на нас всі дані. І от через це у нас немає бажання, щоб міліція нас знімала так часто. Якщо вони знімають, то хай знімають не приховано, хай покажуть свої посвідчення, або знімають, просто в формі ходять.